Оксана.
Цить, краще слухай.
Зі святим вечором! Будьте здорові!
Дай Боже на тобі діждатися! Спасибі за честь, за шану. Не поцурайтеся нашої дяки.
Так, ну все, ходімо!
Та куди ж? Та ми б спочили трохи.
Ходімо!
Та нехай ідуть собі.
Оце ж!
Ще раз здоров був, ковалю.
Вакула, а чого це ти у чужій хаті та й порядкуєш? Ага. Сідайте, гостями будете.
Чи може справді потомились дівчата, а?
На силу ноги несемо!
То з чого почати?
Відпочити, почекати!
Не любить вона мене. Та де ти на гречку й погляньте. З парубками жартує їй весело.
А ти хочеш, аби вона плакала.
А вам все смішки.
Ти де був? Ми тебе шукали.
Нам без тебе і свято не свято, і гульня не гульня.
Там, де був, там нема.
Ну чого ви вчепилися до чоловіка, як пекарки до блохи?
Та хто вчепився, Гриць?
Ну, може, людина не з тої ноги стала. Або нас!